Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавові гущі, і наша чашечка розповість вам сьогодні про саме головне, про події найближчих днів. Давайте її послухаємо. І давайте почнемо зі сфери вашої діяльності, бізнесу, планів, проєктів. Кожен дивіться по своїй ситуації. Хочу сказати, що ви тут справитесь з якимись двома важливими задачами, важкими задачами, тому що ключики в ваших руках, ключики схожі на дельфінчика, вам буде йти поряд з вами вдача. Це може означати і ваші знання, і ваш досвід, все те, що у вас на руках, ті ключики, якими ви легко будете відкривати закриті двері, а значить вирішити всі ті задачі, з якими ви стикаєтеся. Але ці задачі, я вам скажу, серйозні, не просто так якісь питаннячка вирішити, а щось дуже важливе, значуще, і це стосується ваших справ, роботи, всього того, що пов'язано з вашою діяльністю. А ще у вас тут два маленьких здійснення, і це як здійснення вашого бажання. От ви хотіли, щоб так вийшло, щоб так трапилося, і, можливо, якраз таки з цими задачами вони і мають зв'язок, тому що тут два великих рішення і два здійснення. З вами поряд є вдача, зірочка веде вас в правильному направленні. Так, що у вас в сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї, близького оточення? Тут у вас трішечки щось важче. Знаєте як? Розібратися у відносинах. З однієї сторони тут чоловік трішечки вас напрягає і доводиться прояснювати якусь ситуацію. Це витягує з вас дуже багато енергії. Але у підсумку ви залишитеся задоволені. І інший момент, коли з'ясування відносин з близькими людьми, це можуть бути родичі, це буде така, знаєте, у вас програватися дратівливість, люди вас будуть дратувати. Чи то вони вас не розуміють, чи то ви не розумієте їхніх дій. Але у підсумку, у підсумку, проходячи цей шлях, ви все ж таки залишаєтесь задоволені собою. Задоволені чому? Тому що Зможете прийти до компромісу або зможете в кінці кінців домовитися з людьми і наставити їх на шлях істини. Тому що поведінка людей здається вам неадекватною, що зі сторони чоловіка, що зі сторони ваших близьких і рідних. І ще маленький такий момент, коли хтось з'являється, якась така фігура, персонаж, що подарує вам надію на реалізацію якихось ваших задуманих планів на найближчі дні. По типу, я вас підтримаю, я вам допоможу, ви тільки починайте. Щось таке, ви не бійтеся і, ну, якось так. І людина ця з близького вашого оточення, хто завгодно це може бути. Так, що у вас в перспективах? Ну, в перспективах у вас тут все в дорогах, в хлопотах, в зустрічах, розмови. І вихід з однієї сторони, дорога дає вам дві зустрічі, і вихід з тупікової ситуації. У вас це все дуже боліло, ви переживали, хвилювалися, як це все вийде, складеться, але тут зміна. Тут зміна, новий місяць і поворот. Поворот подій, який трапиться в зовсім іншому направленні, коли ви не планували, у вас були свої плани, ви вже визначили траєкторію, як ви будете цього добиватися, але все одно були хвилювання. Через зустрічі будете змінювати ці позиції і траєкторію, а значить, це вийде краще, чим було заплановано раніше. А от друга дорога вас буде дуже дивувати, тому що ви спіймаєте неочікувано якусь вдачу, от просто неочікувано, ви щось хлопочете, щось бігаєте, і тут зовсім неочікувано якась вдача опиниться в ваших руках. І вже отримавши цю вдачу, ви починаєте задумуватися над положенням того, що відбувається навколо вас. І хочете підвести якісь зміни. Якась вдача, це може бути якимось ключем, і, можливо, це будуть якісь знання, або ви почуєте про якісь можливості і вирішите це примінити і змінити обстановку навколо вас. І що саме цікаво, ви зможете це зробити. В сфері от конкретно вашого особистого життя тут У вас так. Ви відправляєтеся в дорогу, але чомусь ви йдете зі світлими думками і з надією на те, що зможете домовитися з людиною, але будете стикатися з якимось нерозумінням. Ця ситуація, звісно, буде вас розчаровувати, коли ви не будете знати, як далі робити. Але це всього лише період найближчих днів, тому не потрібно розчаровуватися, бо ситуація і обстановка буде змінюватися. Змінюватися, і вже потім ви зможете знайти спосіб і домовитися, і пояснити людині все, що хотіли. Да. Якщо ви і зробите крок назад, це не буде означати, що поставлена крапочка. От з кимось у вас буде чи назначена зустріч, чи ви бажали цієї зустрічі, але щось відкладеться, тому що буде непорозуміння між цими людьми, між вами і другою людиною. І давайте зайдемо в будинок, подивимося, що у вас тут в будинку, що у вас з близьким оточенням, з вашим в особистому житті. І тут три заплутаних справи, якими ви будете займатися найближчими днями. І знову ж таки, це відносини з людьми, тут якісь непорозуміння. В одной, в одній справі це якось все заплуталося, ви будете намагатися розв'язати ці вузлики, якісь нероз-, непорозуміння. Ви будете вмішуватися в цю ситуацію, і це буде вдачею. Ви будете приносити вдачу в цю ситуацію, ви зможете розібратися в цій ситуації і примирити людей, привести їх до розуміння, взаєморозуміння, домовитися і знайти контакт. Так, одна ситуація пов'язана з якимись фінансами, буде спір, конфліктна ситуація, супротив, коли ви щось не хочете, бо у вас інші плани, інші наміри, ніж в іншої людини. І трішки буде важко домовитися, коли ви хочете цими фінансами виправити свої задачі, вирішити задачі, а тут чоловік, чоловік, який буде давити і намагатися вирішити свої фінансові питання, якимось таким питанням ще будете займатися, не, може, не зможете вирішити, будете кожен тягнути одіяло на свою сторону. І ще один вузлик, який ви будете розплутувати тут, це відносини з кимось молодшим за вас.
Або ця людина по, за зростом менше за вас, або людина за віком менше за вас. І також це з близького оточення, це можуть бути молодші брати, сестри, це можуть бути ваші діти. І тут дивіться по своїй ситуації. Тут ви прямо залишитесь розчаровані, ви будете домовлятися, але більше будете приймати умови цієї людини, з якою будете спорити. Будете давати можливість, будете давати шанс людині, при цьому трішечки наступивши собі на горло. От не бажаєте, але скажете, ну добре, нехай спробує, нехай подивиться, як це. І у підсумку вам же доведеться цю людину спасати. Ви даєте можливість цій людині, щоб вона зрозуміла, що вона робить неправильно, а потім вже будете допомагати. Ось такий ще вузлик третій тут змалювався. І подивіться, який у вас тут єдинорог змалювався через зустрічі. Якась зустріч повинна відбутися, і ця людина вам підкине ідею, дуже цікаву ідею. Це буде вдача. Вдача, щоб здійснити вашу велику мрію. Ця велика мрія дає вам можливість великого-великого переходу, великого-великого стрибка. І цей міст буде давати вам можливість перейти через труднощі. І що хочеться сказати, цей місток дуже схожий на вдачу. Ця зустріч, вона приносить вам вдачу. І вдалий буде ваш хід. Ви все зробите правильно. Що у вас з цієї сторони? Тут також якась неприємна ситуація, але я хочу вам сказати, що тут кішка вмішалася, і вона і принесла цю неприємну ситуацію. І потрібно буде знайти ключики, розібратися. Ви шукаєте ці ключі, щоб розібратися, хто, що і чому. І виходите завдяки цьому ключику, який ви знаходите, вихід, підказку, таємницю, яку ви розкриєте, причину її дій. Будете виходити на світлу дорогу, вирішуючи це питання. І тут дуже схоже на те, що ця кішка намагалася внести розлад у відносини з близькими вам людьми.
Насувалися такі хмари, але ви швидко-швидко зорієнтувалися, не сиділи на місці і не чекали, а почали шукати способи, щоб оправдати своє чесне ім'я, доказати людям, що все не так, як їм це принесли. Тому буде висвічена ця кішка, буде відкрита ваша світла дорога, коли ви просто крила свої розправите і скажете, що які ж ви молодці, що ви тепер зможете далі йти і крокувати тільки вперед. І кішечки достанеться дуже добре, знаєте, так від душі вона отримає, і вона вернеться на своє місце. Тут чомусь говориться про фінанси ще. Хтось, як наче, хотів вплинути на ваше фінансове становище, як наче хтось хоче забрати у вас ваші фінанси, скористатися вашими ресурсами. Як наче ця сорока, вона в дорозі, вона далеко від вас знаходиться, і вона має око на ваше фінансове положення. Хоче вона звідти щось підворувати. Правильно, якщо послухати, от щось тут з двієчкою пов'язано. Дивіться, вона або з'явиться два, через два дні, або через два тижні, або буде просити про якісь кошти і буде говорити, що поверне через два дні, два тижні. Вона не зробить цього. Не вірте, тому що вона цього не зробить. Я дивлюсь, що ви тут якось сумніваєтеся, і, мабуть, ці сумніви заставлять вас притримати ці фінанси, відмовити, відмовити, і ви будете спиратися на важкі задачі вашої сім'ї і на членів вашої родини. Тому ви якось відчуєте, відчуєте, що потрібно відмовити цій жінці. Щось таке тут йде. Це спасе вас від цієї сороки. Вона неочікувано може з'явитися в вашому житті.
Коли ви цього зовсім не чекаєте, і це буде заважати вашим планам. Хвилі стосовно емоцій, люди, які будуть заходити в ваш простір і наближатися до вас, до вашого близького оточення, трішечки будуть вас дратувати, ви будете відчувати якийсь напряг з цими людьми. Чому? Тому що дуже багато цікавості. Кожен з цих персонажів, що з'явився, з таким довгим носом. Коли люди намагаються пронюхати ситуацію, ви будете це відчувати, і це вас буде дратувати. Вас буде дратувати така поведінка людей. Щось вони хочуть дізнатися. Стосовно роботи, робочих справ, планів, проєктів, вашого бізнесу і кар'єри, дивіться, вам тут як наче доведеться спасати з якоїсь ями якусь людину. Ця людина як наче влипла, і вам доведеться її спасати. Ви цій людині захочете допомогти, будете пропонувати якісь варіанти. Тут чоловіча фігура змалювалася, як наче він набрав дуже багато забот, взвалив на себе дуже багато і з чим не може справитися. Тому його тягне в яму, його як наче засмоктує, він не справляється. І тут, тут ви будете протягувати йому руку допомоги. І ще жінка. Жінка перед вами, як наче бумагами чи фактами розмахувати, намагатиметься вас віддвинути, віддвинути від результату. Вона розуміє, якщо ви приблизитесь до цього результату, вирішите це питання, отримаєте якісь документи чи оформите якісь документи, це звільнить вас. Це звільнить вас, а в неї від цього вигода. Вона як між вами якимись справами. Вона як шило на вашій дорозі, і це як перешкода. З цього вона чомусь має якусь вигоду, їй вигодно, щоб ви щось не закінчили. Вона тягне чи то якусь інформацію, чи то якісь ресурси вона отримує. Щось їй невигодно. Не тому, що отримавши це, вона щось втратить. Ні, навпаки. Через те, що ви щось не отримуєте, ви не можете дійти до цього, вона наповнюється, можливо, знаннями, можливо, Знаєте, є такі люди, наприклад, так, допомагаючи вам у якихось справах, намагаються свою важливість підняти. Свою важливість підняти. І знову ж таки, якась своя вигода. Тому дивіться кожен по своїй ситуації, ви це будете відчувати, ви будете давити на цю людину, намагаючись витіснути її зі свого простору, зі свого шляху і намагатиметеся йти до свого результату. Але, тим не менш, дорога для вас відкрита, як кажуть, то через терни до зірок. І тут ще хочеться сказати, також якась незрозуміла ситуація, якихось конфліктів, якісь такі питання, кожен тягне одіяло на себе, ви не можете домовитися і, і прийти до одної думки. Вам потрібно тут, тут, знаєте, про що говорить чашечка? Якось обійти цей момент. Вас буде дивувати ця ситуація, що кожен з вас буде тягнути одіяло на себе. Але кожен хоче собі відтяпати такий великий кусок. Тому ви справи зупините і проект свій зупините, будете зациклені на цьому, буде втрачатися час. А чашечка говорить про те, що можна ж обійти, можна по-іншому це питання вирішити і розібратися, не зупинятися, тому що попереду ще багато-багато справ. Не потрібно йти на пролом, розбивати собі голову, тому що тут непорозуміння, люди не можуть домовитися. Вам потрібно змінити траєкторію, обійти цю перепонку і все вирішити, робити все правильно, робити правильні кроки, поступати мудро. Так, і жінка ще тут змалювалася, телефонний зв'язок. Вона вам говорить в телефонній трубку якусь новину. Ця новина вас просто ошарашить, але на радість. Шокуюча радість. Ви будете прямо говорити, що це да, як це класно. Ви такі будете задоволені, що отримаєте цю новину. І це буде мати відношення до ваших проєктів, до ваших справ. На букву Д і буква В. Буква Д і буква В. І ще буква З тут є. З цими людьми будьте обережні, тому що вони трішки неправильну інформацію вам видають. Чи то самі не знають це, вони не спеціально це роблять. Коли людина, не розібравшись, намагається, знаєте, як наче е, Показати, яка вона розумна. І через це ви будете попадати в труднощі, стикатися з якимись труднощами, тому що не знаєте вірної інформації. Знову будете вертатися на своє місце для того, щоб звідти почати рух вперед. Заплутають вас, тому тримайте руку на пульсі і будьте обережні. Все точно буде добре. Так. Так, а от з цієї сторони є ще буква Л, Н, І. І ці люди в вашому житті, вони ключові. Вони в підсумку малюють ключик, великий ключик і лева. Лев, який з протягнутою рукою. І двадцять дев'яте. Ні, двадцять сім. двадцять сім. двадцять сьоме і двадцять дев'яте число. Можливо, в цей період буде даватися вам сила, підтримка від цих людей, тому що рука, лапа допомоги від лева дає вам можливість витягнути вас з якихось важких ситуацій. До речі, в цій важкій ситуації ви попали через інших персонажів. Одні вас, як наче, запихують всі труднощі, а інші протягують вам руку для того, щоб вас витягнути. Якесь рішення будете приймати, знаєте, якась перспектива в майбутньому прийняти сьогодні рішення, з'явилася якась надія, зірочка зі зміною, і вам доведеться приймати рішення, як обставини будуть вас прохати прийняти рішення. І що хочу сказати, тут щось якогось вашого фінансового зросту стосується, кар'єрного зросту стосується, тут підйом, тут розвиток, тут натяк на рух, на рух, і це все йде, тягнеться в майбутнє. Щось кар'єрного зросту фінансів стосується. Це збільшення. Тут знову ж таки дивіться по вашій ситуації, в кожного своє. Так, такою сьогодні є кава, і я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.